Дорожньо-транспортна пригода сталася четвертого серпня близько тринадцятої години на сто сімдесят третьому кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський між селами Лазірки та Іванівка Новооржицької територіальної громади Лубенського району. За попередньою інформацією слідства, легковик «Форд» зіткнувся із вантажівкою ДАФ під керуванням двадцятитрирічного водія. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій легковика та троє пасажирів травмувалися та були доставлені до Лубенської лікарні інтенсивного лікування.
Сьогодні четверте серпня, до Лубенської лікарні інтенсивного лікування доставлено четверо потерпілих з Д Т П траси Київ-Харків. На сьогоднішній момент один потерпілий помер в реанімаційному відділенні, трьом надається кваліфікована медична допомога. Стан потерпілих тяжкий.
Наразі на місці пригоди працює слідчо-оперативна група Лубенського районного відділу поліції та слідчі Головного управління Національної поліції Полтавської області, які з'ясовують всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.